Слава Україні, друзі! Знову наступила ніч, дванадцять годин ночі, а я прийшов, як завжди, в свою таємну кімнату займатися розбиранням всякого радянського хлама. І сьогодні ми будемо розбирати от таке чудо природи радянських часів. Радіола Рекорд шістдесят вісім два. Побачимо, що тут буде цікавого в ній. Вже приготовив всі причандали, куди все складати. Такі зажигалки я використовую для випаювання цікавих транзисторів і так далі, мікросхем. Так, будемо розбирати. Вперед. Так, познімав дрова звідти. Ще дивіться, скільки буде дров всяких далі. Так. Розібрав, ну ще не дивився. Ага, знайшов, що цікаве в радіолі цій. Талон на бензин. Я покладу його тако якось. Українська С С Р. Єдиний талон тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий год. На сімдесят шостий бензин на п'ять літрів. Жалко, мишки його погризли. Така цікава знахідка. Так, дивимося основне. Що в нас тут? Так, а тут в нас пилюка. Так, ну, напевно, тут ми зараз нічого не побачимо. Треба зараз трошки почистити його. Так, в таких квадратних алюмінієвих фігнюшках буває щось цікаве є. Так, ну що, дві катушки мідних, трубчасті срібні конденсатори, лампи. Ну, поки, в принципі, цікавого не бачу нічого. Окрім оцих ес пе. Побачимо, що це саме. Так, і моторчик, я думаю, должен бути. А в моторчиках КМ-ки є. Ну, побачимо. Ось мотор.
Мотор, да? Чи ні? Ну, коротше, побачимо. Зараз чуть приведу в порядок. Будемо бачити, що тут цікавого є. Так, от що ще побачив. Перевернув динаміка, а на ньому пише тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, липень. Це вже дуже добре. Радіола, значить, зроблена до сімдесят першого року. Або, але ні. Не або. Значить, так і є. Це дуже добре. Можливо, буде багато чого цікавого. Побачимо зараз. Розібрав я перш за все цей дисковод. Все викрутив з нього. Коротше, екран посріблений. Потім отака ялда, но це ротор-статор. Ніякого мотора тут нема. Е Д Г шість. Розкручу, ще подивлюсь, що тут. Ну, там нічого нема, це точно. Далі, ще тут була якась така фігня, запечатана в бумажку. Що це у нас таке? А, ось якісь маркіровки. К сорок одинадцять. Треба подивитись, що тут всередині. Може, щось є, чи срібло, чи посріблення. Так, тут, в принципі, з цього дисковода тільки дві оцих приблуди. Більш такого нічого не було. Зараз приступаємо до оцього. Розібрав по запчастинах. Получилось всяке таке, коротше, п'ять ламп непотрібних, в яких дуже мало срібла. Це таке теж не потрібне. Це бігунки в посріблені, оці штучки. Потім ес пе один теж є тут посріблення, контактики. Це, походу, ес пе три. Так само посріблення. Ну, тут нічого цікавого. Тут також тільки алюміній. Дві мідних катушки. Потім ще таке.
У К В І П два. І ще, що хотів сказати, все сімдесят першого року. Одна лампа з шістдесят четвертого року, а то все сімдесятий сімдесят перший рік. І ще така фігня цікава якась. А В С вісімдесят двісті шістдесят М. сімдесят перший рік. Це як то якась батарея, чи що плюс-мінус, бо, ну, коротше, непонятно, що це. Розберу, подивимось, що. І плата. В платі що? Трубчасті посріблення всередині. Чист... А, ні, не чисте. Тут не чисте. Це де це чисте? А, отут, в оцих квадратних пластмасових. Тут їх два, скільки там я бачив? Два. Два, вроді два штуки. Тут дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба срібла в пластинках. Ну, їх також треба плавити. Так, що тут ще? А, в цих квадратах. Зараз я ще зніму ці квадрати. І будемо бачити, що тут. Так, розбираємо далі. Порозбирав цікаві штучки. Так, селеновий випрямитель. Тут у нас нічого, окрім алюмінія. І оце латунь під низом. Оці штуки. Нічого цікавого немає. Далі розібрав К сорок одинадцять. Алюмінієва фольга, нічого цікавого. Далі У К В і П два. Цікавого, в принципі, нічого, окрім срібла. Тут є срібло. Далі що? <clears throat> Далі в нас було дві таких коробочки, в яких буває щось цікаве. Ще не виймав, тільки відпаяв. І в нас що тут буде? Перевертаємо. Так, тут також тільки посріблення в цих трубчастих. Тут також те саме. Так, значить, в цій радіолі позолоти навіть і не було. Дуже бідна в нас ця радіола получилась. Одне посріблення, більше нічого тут немає. В платі теж тільки посріблення.
Так, все розберу і зважимо, скільки вийде посріблення з всієї радіоли. Показую результат, що вийшло дістати з, з радіоли Рекорд шістдесят вісім два, якщо не помиляюсь. Позолоти нуль, одне посріблення і чисте срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби фольга. Срібна фольга, яка, яка знаходиться, зараз прикріплю кусочок відео, де, де саме. В таких штуках знаходиться чисте срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Оце все. І плюс оце такий, плюс такий ще заробіток, окрім оцього, що мені потрібно. Тепер важимо, що в нас получилось. Так, чисте срібло, фольга аж заважила нуль цілих сім десятих грама. Далі. Далі у нас, ну, це трубчасті конденсатори, нема сенсу їх важити. Все рівно дуже мало вийшло. Тепер посріблення. Так. тридцять, майже тридцять сім грам. Із цих тридцяти семи грам приблизно получиться максимум один-півтора грама срібла. Десь так. А то й менше. Отакі результати. Ну що ж, будемо слідуючи розбирати телевізор Рекорд. Всім до зустрічі на каналі. Чекайте нові відео.